Це український всюдихід, який став всесвітньо відомим. Унікальний всюдихід амфібія Шерп був призначений для пересування водою та всіма типами бездоріжжя. Шерп отримав масову популярність після того, як з'явився на шоу Top Gear, а потім вже війшов у хіп-хоп культуру. Дуже часто американські зірки використовують його у зйомках кліпів, а Каньє Вест придбав їх велику партію для того, щоб пересуватися по своєму ранчо у Вайомінгу. Завдяки йому та його колегам по цеху Шерп став дуже популярним. Звісно, шерпи — це не тільки реквізит для зйомки у кліпі, вони ще й дуже важливі завдяки своїй прохідності та надійності. Наразі всюдихіди використовують ЗСУ та ДСНС. Вони рятували людей під час потопу на Херсонщині, коли росіяни підірвали Каховську ГЕС. Модельний ряд зараз налічує Шерп, це флагман українського бездоріжжя, та Атлас, це новий гравець з великими амбіціями. Нова модель Атлас повністю переграє по характеристикам Шерп, але ще не має серійного виробництва. Наразі виробники готують нові версії, електричні, з полегшеними корпусами та підвищеною швидкістю на воді. Міжнародні організації вже розглядають закупівлі для місій у зонах стихійних лих, а ООН, в свою чергу, обговорюють використання українських всюдиходів у миротворчих операціях.